Справжній бум на червону нитку. Брітні Спірз, Мадонна, Кайлі Міноуг, Демі Мур, Лінсей Лохан, Девід Бекхем, Ештон Кутчер. Всі ці зірки, а багато ще українців, не виходять з будинку без червоної ниточки на зап'ясті. Зірки впевнені, такий браслет захищає їх від всіх негараздів.
Як Толіч вже і сказав, серед української молоді такий оберіг не менш популярний. Хто і чому носить червону нитку, про це вже за мить.
Червона нитка на зап'ясті. Саме такий аксесуар був популярний серед слов'ян декілька сотень років тому. Її в'язали чоловікам, жінкам і навіть дітям. У такий спосіб захищалися від злого ока. Носили і вдень, і вночі, допоки сама не порветься. Сьогодні забобонів менше, але популярність нитки зростає. Журналістка ТСН Тетяна Хаймович придбала червоний оберіг в Ізраїлі. Віддала за нього 20 євро.
Говорили, какая-то особенная нитка с какой-то особенной могилы.
За місцевим повір'ям, нитка виконує найпотаємніше бажання. Та не судилося, чи просто так склалося, нитка Тетяни порвалася.
С тех пор прошло больше 2 лет. Мое желание не исполнилось до сих пор.
Можливо, було мало віри у силу оберегу, кажуть психологи, адже якщо віриш, бажання збувається.
Вера имеет очень большую силу, и она очень тесно связана с мотивацией. И если я верю, я могу опираться и что-то достигать.
Не сумнівається у дії червоного оберегу аграрій Юлія. Їй 24 роки. Дівчина привезла амулет теж з Ізраїлю, отримала його в подарунок.
Священнослужитель одевает такие веревочки всем желающим.
Юля носила нитку півроку, аж поки вона не розтягнулася.
За период, пока я носила ее, у меня отсутствовали проблемы со здоровьем, как-то я себя очень хорошо чувствовала.
23-річний Олексій працює відеооператором. На його зап'ястку теж червона нитка. І хоча хлопець багато мандрує, захисний амулет зробив сам і в Україні.
После того, как я начал носить эту нитку, а ношу я ее уже где-то полгода, то в моей жизни, наверное, ну, я не сказал бы, что вообще перестали происходить плохие моменты, но их стало гораздо меньше. Эта нитка, она не дает как бы моей энергии уходить от меня, потому что есть люди такие, как энергетические вампиры.
Звичайна червона нитка, але зав'язана близькою подругою. І це найголовніша умова, аби нитка працювала, вважає Олексій.
Дорогой тебе человек, то есть человек, который к тебе очень хорошо относится, искренне хорошо относится, должен завязать на левой руке тебе нитку, на которой будет находиться всего 7 узлов.
Психологи ж застерігають, вірити у чудо оберегів варто, але перекладати усю відповідальність на них – ні.
В амулетах есть определенный подводный камень. И я снимаю с себя ответственность, возлагаю ответственность на амулет и пребываю в таком неком пассивном состоянии, ожидая чуда.
Червона нитка, булавка чи інші предмети і справді нас оберігають. Та треба не тільки вірити, але й діяти.